Всім добрий ранок! У нас є класна, геніальна новина.
Так.
Поки ми пили чай з самого ранку, як ви бачите, ми ще в піжамі. У нас прийшла ідея, що ми хочемо поїхати в нікуди у нашу
Просто далеко-далеко.
відпустку.
Кудись далеко.
<laughs> Так. Ми вже потрошки збираємо речі, пройшло півгодина, а ми вже, так сказати, наполовину готові. Частину майже зібрала. Найнеобхідніше ми вже приготували в машину, зараз будемо переносити. Ну що, друзі, в добрий путь, як кажуть. Ми зібрали речі дуже швидко, тому що у нас є класний experience. Якщо ти знаєш, як складати швидко речі, то yes, yes, yes.
Просто запхав.
Ти це робиш дуже швидко. Ми вже готові, ми їдемо. Ми зробили зупинку, відпочинемо і їдемо далі.
What the hell is going on down there?
Коротше, ми так радіємо, тому що в це нереально повірити, але я хочу вам сказати, що Всесвіт працює, і те, що ми зараз вам скажемо, це просто шок. Пам'ятаєте дідуся з вечірки Різдва, наш Санта?
Він побачив наш TikTok, що ми збираємось кудись.
Нікудись в нашу подорож.
Так.
І він нам сказав, що якщо ви будете проїжджати повз мене, мій дім, ви можете до нас заїжджати. Але ми так вирішили, що ми поїдемо.
Так що перша зупинка, так, це у нього буде перший день з Санта-Клаусом.
Так, це просто нереально, тому що реально всесвіт працює. Ми сіли, поїхали в нікуди, і тут наш дідушка з'явився, Санта, це просто космос. Ми вже майже на місці. Бачимо маленьке озерце, чи це річка? А, це річка, клас.
Це річка. Річка.
О, це наша мрія. Приїхали, ми приїхали. О, глянь, лама?
То?
Клас. Лама. Реально лама ще одна, ти бачив?
I can't seem to look away.
Ми зараз йдемо до лами. Це ми заходимо у гараж за кормом для лами. До речі, а це ви бачите доски, які були зроблені із дерев, які виросли у їх саду. Далі ми приготували їжу, яку посолили, поперчили для ламочок. Для нас з Яриком це був справжній fun, тому що ми ніколи не годували лам.
Brown one is Raul.
Hi!
And this one is
Good afternoon, guys!
Glory.
Wow! Wow! Так виглядає робоче творче місце Санти. Саме тут він творить справжню красу для своєї сім'ї. Таланти Санти на цьому не закінчились. Він робить домашнє різноманітне вино, і щоб ви розуміли, це найкраще вино, яке ми пробували, смак якого ми запам'ятаємо надовго. Знайомтесь, це Бренда, дружина Санти. Все своє життя вона грала на піаніно, тож вона давала уроки для своїх учнів. Зараз вона грає тільки для своєї сім'ї та друзів.
Much to treasure about this Christmas day and the
Ну а далі нас чекала програма «Шашличок». Ми жаримо шашличок. Чуєте цей звук? Це звук від колокольчиків, які висять на дереві. Це amazing просто. Далі ми зайшли у дім, перекусили, випили келих вина і пішли відпочивати. Ну що, цей день підходить до кінця.
Take you, yeah, bitch, I'm ballin'. Got 'em out here drooling. All up in my comments, they like what I'm doing.
Наш ранок почався з чашки чаю. Так як Джеймс родом з Британії, у нас був справжній англійський завтрак. Cheers!
Good. Good.
Про птахів, до речі, ми теж не забули. По всьому дому розвішені картини, які були намальовані мамою Бренди. Це дуже цінна пам'ять про маму. Зараз ми їдемо шукати озеро, щоб почати наш camping trip. Ми хочемо поїхати порибалити і поєднатися з природою, тому зараз ми їдемо щось шукати. Ми вирішили проїхатись по місцевості, де живуть Бренда і Джеймс. Біля їх території проходить річка, але так як тут все приватне, місць для рибалки не було. Ну а це ми заїхали до сусідів, які тримають базу відпочинку. До речі, це місце, на яке приїжджають навіть з Америки, половити рибу і відпочити.
Просто нереально красиво, мама родная. Цей домик, в якому розводять мальків. Хазяїн бази запрошав нас у гості, але ми вирішили, приїдемо у наступний раз. Після пошуку місця для рибалки ми вирішили прогулятися садом. Ну як садом? Це справжній ліс. У них настільки велика територія, що можна заблукати. Ходімо з нами, ми вам покажемо. Дякувати Богу, що ми не зустріли ніякої дикої тварини. Але нам довелося зустріти старі дерева, які заворожують своєю красою. І я, як завжди, без фото не обійшлося. Ну а далі ми знайшли незвичний для нас камінь, що, ідучи далі, знайшла ще один, але за розміром поменше. Він був настільки красивий, що я не втрималась і випросила його нам додому.
Maybe take this one. Keep this, keep this.
Особливо не зволікайте, це Ярик викликає так бісів. Жартуємо, це клич до птиці. Нарешті ми дійшли до кінця, до самої верхушки, де відкривається незабутній краєвид. Джеймс розповідає про дерево, кора від якого добре підходить для барбекю.
Comes off, and it's good for barbecue. When you want to smoke your barbecue, you put this in.
Говорити це точно не про нас. Треба пробувати. І це було смачно. А ви знали, що раніше люди перевозили поклажу на ламі до 50 кг? Тепер про цікавий факт, що поклажа буде вагою більше, ніж 50 кг, лама не зрушить з місця. Вчені до сих пір не знають, як лама самостійно визначає вагу. А ще вони супергнучкі. До речі, якщо вони не в гуморі, вони можуть добряче вмити твоє лице. Далі ми грали в нову для нас з Яриком гру.
This.
Yeah.
Yeah, hi.
Hi.
Hi. Ho ho ho.
Ho, ho, ho.
На цьому наш вечір закінчився. Дивись продовження далі.
The simple life, it's the fine things I like. I want my champagne all night with you. If you're feeling lucky tonight, better keep my fingers on ice. And if I want, I just might take you.